Всім привіт! Вітаємо вас на нашому каналі. З'їздили ми в Кричильськ на Нову пошту, дещо замовили. Це більш по чоловічій частині для господарства. А зараз Коля заїде цими дверами до хліва, то зараз очистить сніг, щоб машиною заїхати добре було. А то вже давно вони не відкривалися.
Як сніг випав, так
Як сніг випав, так ніде трактор і не виїжджав. То прочистить трохи. Сьогодні в нас така плюсова температура, то будуть діти сніговики ліпити, бо як був мороз, то все ліпили, а воно ж не ліпиться сніг. То це вже у нас на цьому тижні плюсова температура, то вже, можливо, і порозтає. То ще сьогодні хлопці настроєні саночками на гірку сходить, а там вже ми кажемо, що буде, мабуть, і розставати сніг.
Зараз розтане.
Ну, вже розтане, якщо буде плюс. А можливо, і не розтане, бо вночі то 0 і -1, то це вдень більш плюсова. Ну, зараз спробує Коля заїхати.
Всім привіт! Ну так, бачите, прикупили ми гранулятора. Зараз будемо трохи його розпечатаю тут, щоб можна було познімати оці насадочки. Тоді наберу до когось, щоб помогли б занести, бо на пошті то якось двох ще погрузили. Там був цей такий поддон із пошти. То їм назад додали його, але двох так важкувато. Так. Вже із машини зробили трохи грузову. Це зараз трохи розберуся з гранулятором його, ну, притру, зроблю все, гляну, щоб гранулка нормально йшла б. І тоді зроблю огляд на машину. Так, все якось руки не доходять. Отак. Так, ну занесли з кумом, вже поставили його усюди поки що, так тимчасово, я думаю. Ну, а потім, можливо, оцей свій балаган приберу, щоб тут його поставити. Якусь треба буде рамку зварити з часом. Ну і тут отака вилка йде ще. Ну, в комплекті такий кабель не дуже довгий. У нас по магазинах не знайшов, тепер проїхався, глянув. Отакий він трохи слабший, звісно. Ну, хоча хто знає, це тут мотор 7,5 кВт стоїть, то батька на млині 7,5, у мене це 5,5 стоїть. То, ну, якби через таку вилку було раніше і нормально. Але потім хотілося, бо тут йде він із автоматом зразу. Оце автомат такий. То хотілося б зробити, щоб якби без розеток. Я вже на млині натішився цими розетками. Там, здається, і під навісом, і все. Але вони. То буває, що фаза вона не достає, мотор не запускається, трохи приржавіє, потім гріється воно. То так, переробив, зараз вже проблем немає. Так, ну оце в нас гранулятор 200 йде. Отакий він. Ну, 200 матриця 200. Мотор 7,5 кВт. Бо вони, по-моєму, йдуть ще, буває, що на так само на 200 буває 5,5 кВт ставляють. То це 7,5 на 1500 обертів. Через це такий більший. Так, ну все, під'єднав вже до мережі. Отак через переноску його кинув. Ну і зараз будемо робити таку притирочну суміш. Оце тут 10 кг шелухи. Ну, труби отакі вони. У нас в магазині продаються. На ці 10 кг буду грам 800 Давати піску. Отакий він дрібний. Ну, пересіяв, щоб не було б ніяких ні камінчиків, нічого. Це літрова кружка. І тоді сюди 2 літри переробу. Зараз набадяжимо, попробуємо. Немає вінчика, було б добре вінчиком його перемішати гарно. Ну, міксером. Отак, 2 літри є. Ну, тоді буду бачити вже, яка вона буде виходить, ця суміш. Так, ну а по зборці тут немає нічого, він прийшов практично зібраний. Це я прикрутив оцього лотка, щоб висипатися, на 4 болтах він стоїть. І оцього верхнього бункера загрузочного. Також все подгранники такі йдуть вони. То тут усе. Так, не хочеться лізти руками.
Рукавицю дай.
Ладно, попробуємо. Зараз перемішую, тоді на хвилин 20 оставлю, щоб воно настоїлося все разом уже. Ну і будемо пробувати, будемо робити такий перший пуск. Ну так, пройшло хвилин 20, вже як суміш замішана. Ну, трохи настоялась вона. Зараз ще раз перемішаю. Ну і така вона. Це на цих 10 кг пішло не 2 літри переробу, а 2,5 зробив. Тому що, ну, була якась вона така суховата. Зараз ще раз перемішую. І отака вона по вологості. Якби не те, що в грудку зліплюється. Так, тепер будемо пробувати. Отак ролики виставив, щоб, ну, так вони, щоб трошки торкалися б. Але так ходили б. І перший запуск зроблю з переробом, щоб трошки прокрутилося, промазалося б там все. Так, товкачки, усе. Пробуємо.
Зараз бачу, один ролик трошки не прокручується. Ну так, він слабовато підтягнутий, підтягую ще. Якось так. Ну і ще перероблю. Думаю, не спортим цим ділом. Ну так, вже пропустив його три рази, оцю всю суміш. Вже трошки появляється гранула, така вона. Ну, ще не гранула, просто форма гранули, воно ще таке мокре. Отак. Ну, і зараз треба бистренько, щоб воно не холодило, якраз нагрівається, чутно вже трохи, ну, що масло таким припаленим. Ну, оце отакий звук був, ну, коли ролики без нагрузки. Чисто по залізу труться. Хлоп. І далі. Пройшло приблизно вже біля години десь. Можливо, година 20 яких. Вже гранулка така виходить. Зараз покажу вже в роботі. Я вже не переставляю, просто беру звідси і пересипаю його по кругу. Отакі зазори. Отут. Отакі трохи трикається об матрицю, отак воно. Ну і зараз ще трошки прогрію його, ну не дуже похолодить, це хвилин 5, поки ще не пропускав його, прогрію, і тоді буду поступово додавати свій комбікорм. Ну, це чисто перебиті качани. Це вже я його просто змішаю вже з цим, піде воно на утилізацію. Там трошки соняшникової макухи додав, але нічого. Ну все, поїхали.
Спершу буду пробувати не зволожуючи його, тому що це перебиті качани. Ну і вони такі трохи сироваті йдуть. Через це я так багато не мелюю, тому що вони беруться камком, грудкою такою. Вже отака гранулка вже якби по боках блищить трошки, що вже. Коли зараз ця притирочна суміш, то вона така якби легко проходить. То продуктивність, звісно, шикарна. Отака, бачите. Цікаво буде, як буде на комбікормі, глянемо зараз. На чистому комбікормі. Тут, бачите, зараз навантаження збільшилось. 10,5 в середньому стрибає. Правда, не глянув, яка показує інструкція до цього двигуна по навантаженню, який номінал. Так, по запуску все передивився. Зазвичай табличка стоїть, і тут немає, можливо, гляну, можливо, в інструкції буде. Будемо пробувати запускати з комбікормом. Спочатку так само буду трошки брати притирочної суміші.
Так. Ось така гранулка. Якраз теща прийшла, буде корм собі брати.
Та що це таке? О? А що це таке? Окей, гаразд. Що це воно? Таке, як в магазині продають.
Тут така мука така стала.
А ну з чого мука така стала?
Тож качани з серцевином перебити разом.
То що гарне? За пару днів. Ой.
От вже будете свиней кормити.
Давай мені в торбу буду годувати.
Зразу в торбу.
<laughs> В торбу.
Все можете взяти, бо тут може трохи із маслом.
Ще його нема наїсти.
Ні, це вроді ми вже можна. Я там трохи прогнав нормально.
Це то взагалі вам не можна.
Що таке це?
Там знизу, то ні, знизу те чорне, то масло, то воно не треба.
Що?
Ну, Лесь, покажеш?
Не ковді його, це масло.
Нас на мусор.
На мусор, да, на мусор не викидаєш. То бульбу потім ті забудь кури їсти.
Ну так працюють. Тепер треба буде ще раз чорного попробувати, щоб глянути, ну, скільки не проходить.
Що ти лучше? Муки зварити і все вітра. Таке і таке. Таке і таке треба. Хай
Так, а ну ще разок попробуємо. Ну, бажано просто, коли запускаємо вже його, то щоб так без зупину працювати. Він прогрівається трохи довго. А то що таке?
не знаю, так то.
О, якби вам похазяювати тут.
Не хочу я хазяювати, так що мені.
То все одно збираєте господарство. Чого не хочете?
Буду збирати, бо треба.
От бачите.
Хай буде.
Так, пробуємо ще. Халвою пахне? Ну, якось так. Знаєте, мені здається, що, ну, нормально притерлося все. Отака гранула виходить. Ну, можливо, вона ще не така ідеальна, як треба. Це вже зверху відсипав те, що в сумочку взяла попробувати, я попробую, як свині будуть їсти його. А так нічого, здається, все пройшло нормально. Це матриця четвірочка по діаметрі йде. То будемо пробувати і свиням давати, і так же само бичкам. Прикупив я вже соняшникової макухи, щоб трохи соєвої, менше, а більш соняшникової давати. Матриця це йде 200 у діаметрі, мотор 7,5 кВт тут стоїть. І отакі бачимо, як по продуктивності колись вже, ну і попрацює якийсь кілограм 200 хоча б, тако для початку, і що буде віддавати. Виробник це Техномаш Строй йде. Отут табличка. Український. Ротекс. Отак. Ну, будемо пробувати. Ну, знаєте, це одне діло загранулювати, щоб його там все було б нормально, проходить якусь термічну обробку, як воно буде потім дивитися. А друге діло, щоб ще в ту гранулу, коли зрозуміло, коли чисто качани перебиті і загранулювати, то користі невеликої буде. Ну, можливо, там краще трохи перетравиться після термічної обробки. Але треба перш за все, щоб, ну, білка попхати трошки. Це я зараз даю соєву макуху і соняшникову. Ну, і бачу, що бички якби краще себе почувають. Гарніше такі стають, наїдяніші. Ну, свині, я думаю, що будуть їсти це 100%, того що вони такі всеядні, їм що не кинь, вони все їдять. А от бички попробуємо, бо ми, ну, ще ніколи вони такого не їли, то будемо бачити. Але, ну, голод не тітка, то будуть їсти. Бо зразу, коли придивлявся до гранулятора, то думав ще і плющилку купити. Ну, така для зерна, але вона більше йде іменно саме для ВРХ. Ну, для бичків було б нормально, а для свиней ми додаємо БМВД їм до місяців десь, можливо, яких 5, як коли виходить у нас. І коли сплющене зерно, то там додають БМВД, мабуть, не дуже так і вийде. То що хіба що переплющити, тоді перемелювати і перемішувати, то так трохи проблемно. Ну, але засвоєння уплющення якби також нормальне. Тут проходить термообробку, У грануляторі, а там йде знову сплющення, роздавлюються ці клітини всі. Ну так, будемо пробувати далі, що воно вийде. Посилання на магазин Техномашстрой буде в описі під відео. Це 200, там є й менші, вони, по-моєму, саме менші йде сотка, кому таки для меншого якого господарства.
Сьогодні вирішила напікти пирогів, вже давно я їх і не готувала. Візьму дві начинки. Одна — це в нас варення з чорниць. Я їх перемішую варення із маком перекрученим. Хоча варення саме по собі густе, але з маком ми якось привикли, нам якось з маком смачніше. Мак я перекрутила на мрію, також із згущенкою. Зроблю половину таких буде і половину таких. І до маку перекрученого додаю варення з півлітри. Ну, це я відкрила літрову банку. І така буде густа начинка, не буде витікати. Тісто вже підійшло, вже можна починати робити пироги. Форму я змащую олією і зараз вже буду робити. Коля якраз воду набирає в кухні, вже порається на вечір. Вже хлопці бували і попитували, вже давно пирожків не було, чи пирожків, чи пампушок. Хлопці зараз гуляють на вулицю, пішли з саночками, з'їжджають з гори.
Щось вже довго нема, да?
Щось нема вже довго, вже я й дзвонила, коли прийдуть, то сказали ще трошки. Коли вже будуть йти всі, тоді вже, каже, ми будемо йти. Але ж вони так не дуже так і довго, десь приблизно 1,5 години. Але нам здається, що вже й давно пішли.
Духовка вже в мене нагрілася, зараз поставлю вже пироги, вони так трошки піднялися. Температура 180 градусів, ну приблизно на хвилин 25-30, а потім вже буду дивитися по самих пирогах, бо і напруга буває, що краще, то й скоріше спечуться. Я якось так привикла вже до фартуха, мені дуже в йому зручно, я вже що не готую, то я зразу його одягаю і зручно і посуду мить, а то буває, що вода і поприскає. То так я вже привикла в йому, то вже буду щоразу. І ставлю вже в духовку, і хай печуться. Вже пироги спеклися, сьогодні така гарна була напруга за 25 хвилин. Я ще навіть дивилася телевізора, то трошки чуть би й не пропустила. То такі вони так гарно підрум'янились. Вже хлопці прийшли з прогулянки, сидять, вже чекають.
Сьогодні добре находились.
Сьогодні вони находилися, йшли геть до мосту в сторону Кричильська, там є така гірка, то вони всі там діти йдуть туди, то з'їжджають. То ще треба туди зайти, саночки треба з собою завести, туди і назад. Візьму з однієї сторони із варенням, а з другої також із згущенкою. Вже трошки вони такі теплі, підхолодали. Із варенням. Зробила такий компот з варення малинового.
Компотом бери.
Так пахне.
Угу.
Тут хлопцям гостинці передали.
Вона гриба із компотом.
Грибочка з компотом, а пирожка що не хочеш?
Угу.
Ні, то може ще трошки, ще пару раз куси. То вони так не можуть. Не можуть ніяк розібратися, коли їх їсти вже.
Втомився трошки, правда, сьогодні?
Угу.
Поки зайшли туди і назад.
Часом пишете, що хлопці послушні в нас. То ви знаєте, ні, буває часом, як ми з Лесю кажемо, часом буває в них ідилія така, ідилія. Коли вони там щось або, наприклад, щось ділять, коли цукерки чи ще щось, то тоді так гарно, чемно, або легом граються часом разом якісь там по командах. Але часом буває таке, що, ну, хату перевертають. Правда, хлопці?
Коли Святий Миколай їм подаруночки приніс, то вони все там.
А тоді обсуждають, ну, коли такі чи подаруночки якісь, чи ще щось.
Правда, хлопці? Що, гарячувати трошки?
Буває, по-різному буває.
Так я хочу одного гриба.
Ну, бери гриба.
Грибочка, добре.
А мене Дід Мороза.
Дід Мороза, ну, можеш брати, розпечатай.
Ярославчик, тебе є Дід Мороз, дай тобі.
Я гриб. Та я пам'ятаю з Дід Мороза на сніговика.
Не поняв.
Та а мене зеркало поміняється, я йому Дід Мороза, а мені сніговика.
Ну, якщо Ярик захоче. Ти, Ярик, хочеш по м'ясо?
Да.
Да?
Да.
Угу. Це з Запоріжжя дід Володя прислав вам привіт.
Поломаний. А не назад. Ні.
Все, Кирил, назад Ярик не хоче.
Ні, то ти крутив, крутив, де й поламав вже його.
А он поломаний.
Давайте ну, зараз покажемо, як буде сваритися ще.
Я не головой назад.
Там ще є, там вибереш.
Там ще є. Потім візьмеш ще.
Сось.
Бо його вже ж попоносили. Все заглядали, коли приступити до цього діла.
Бо я трошки приховала їх. Все ж вони ж їсти не хочуть, правда?
Угу.
А хочете всяке таке солодке?
Угу.
То я їм трошки виділяю. Вони поносять, поносять, потім мама забере, так?
Угу.
Наші хлопці вже побачили, що ми йдемо вечерять всі разом. Взяли з собою таку ялиночку показати вам. Це вчора цілий вечір вони робили, так?
Угу.
Таких є ще три, то це вже взяли зразу з собою. Така в їх була робота, і красили, і ліпили, і такий сніжок. Ну, на цьому наше відео буде закінчуватися. Дякуємо всім за перегляд. Ставте лайк, якщо вам сподобалося. Всім пока!